Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь сім трав з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума сім трав.
Шаумакіт для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаумакіт.
Кожна краплина мінеральної води народжена недоторканою природою Карпат.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Лила злива і Карпати у полон взяла вода, так був космос, я ловив. Ти просила заспівати, а я плутався в думках. Я ж нікого ще так сильно не любив. Я хочу стати тим, від кого буде син, і з ким збудуєш дім. Я хочу стати тим, я хочу стати тим, від кого буде син, а потім ще одна, а потім ще один. Я не знаю, що в нас далі, знаю точно лиш одне. Найсильніше слово в світі, слово ми. Є нюанси і деталі, але як тут не крути, ідеальне співпадіння, я і ти. Я хочу стати тим, від кого буде син. Я хочу стати тим, я хочу стати тим, я хочу стати тим, від кого буде син, а потім ще одна, а потім ще один.
Лила злива і Карпати у полон взяла вода, у твоїх очах був кот.
Море тих квітів, куди поніс вітер. Спробуй спокусливий гранат, солодку вишню, соковите яблуко, сонячний апельсин. Сандора, насолоджуйся розмаїттям смаків.
Мак. Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось.